Діти, зараз у нас з вами урок інформатики. Сьогодні ми з вами навчимося копіювати та переміщувати фрагменти тексту. Для того будемо використовувати функції вирізати, копіювати та вставити. Любі дітки, добрий день, зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю справдити всі сподівання. А для того, щоб все вдалося, треба повторити правила поведінки. Спочатку ви слухаєте уважно інструктаж і тільки після того приступаєте до роботи. Подивіться на свій робочий стіл, на ньому повинен бути ідеальний порядок, нічого зайвого, їжа, напої прибрана, зошити та олівці, ручки на краю столу. Протягніть вперед витягнуту ручку. Це буде відстань вірна від монітора до ваших очей п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Якщо під час роботи щось сталося, щось, дріт якийсь від'єднався самостійно, його не приєднуємо, звемо на допомогу дорослих. Під час перерви ми не бігаємо, не стрибаємо, щоб нічого не пошкодити. І кожні тридцять хвилин робимо перерву, можна зробити розминочку для того, щоб ваш організм відпочив від роботи за комп'ютером. Що ж ми сьогодні з вами навчимося? Копіювати текст і переміщувати фрагменти тексту на потрібне місце. А перш ніж почнемо, давайте проведемо таку інтелектуальну розминочку. Послухайте, горіло сім свічок, дві свічки погасло. Скільки свічок залишилося? Подумали? Пам'ятайте, що це логічна задача і вона не розв'язується так просто, як вам здається, додаванням та відніманням. І так, діти, вірна відповідь – це сім свічок, бо якщо навіть вони погасли, вони залишилися на місці, нікуди вони не зникли, тому як, як їх було сім, так і залишилося. Давайте з вами подивимося, як відбувається копіювання. Ми виділяємо потрібний текст в документі і натискаємо кнопку «Скопіювати». Він потрапляє в буфер обміну, це таке хранилище, таке місце для зберігання тимчасове, де зберігається файл, поки ви не натиснете кнопочку «Вставити». Вибираємо потрібне місце і натискаємо кнопку «Вставити». Чим відрізняється копіювання від іншого? Тому що коли ми копіюємо, текст залишається і на старому місці, і з'являється на новому. Якщо ми виділили і натисли кнопочку «Вирізати», то текст з попереднього місця зникає і з'являється там, де ми натискаємо кнопку «Вставити». Це називається переміщення, тобто вирізання та переміщення об'єкта. При копіюванні, значить, і на старому, і на новому місці текст зберігається, а при переміщенні вирізанні він з одного місця зникає, в інше потрапляє. Як же ж Дивіться, при копіюванні сам фрагмент залишається на своєму місці, а його копія з'являється на новому. Якщо при переміщенні, то зі старого місця він вилучається і з'являється на новому. Як же ж, який алгоритм цієї роботи? Ми виділяємо потрібний фрагмент, тобто синім, коли ми натискаємо ліву кнопочку, тримаємо і виділяємося синім. Потім натискаємо кнопку «Копіювати» або кнопку «Вирізати» і шукаємо місце, де ми його повинні перемістити. Куди? Натискаємо там курсор, виставляємо і натискаємо кнопку «Вставити». Все. Ось такий нескладний алгоритм. Давайте ми з вами на нього подивимося і як це треба зробити. Так, для учнів. Текст для редагування. Я вам надішлю такий самий. Дивіться, це, значить, розповідь Василя Сухомлинського «Як здивувався Мурко». Зверніть увагу, що текст побудований не по порядку. Кожен окремий абзац треба перемістити на потрібне місце, щоб вийшов складний текст. Першу частинку я вам підкажу, бо зазвичай всі казки, всі історії починаються з того, що жив, був хтось та десь. І так, а у нас був собі у бабусі старенький, престаренький кіт Мурко. Лежав Мурко проти сонця й гріється. Заплющить очі, спить, поклав голову на лапки. Тільки хвостиком махає, мух відганяє. На подвір'ї ходило курчатко. Воно відбилося від квочки і жалібно пищало. Ось мій текст. І так, виділила його. Тепер прямо на цьому синьому клацнула правою кнопочкою миші і шукаю слово «копірувати» або «копіювати». І так, спускаюсь вниз, клацаю Enter для того, щоб почати з нового рядочка. І тепер шукаю кнопочку «Вставити». Ось вона. Натисла. Ось у мене перша частинка вже з'явилася. І так, далі. Тут, дивіться, воно відбилося від квочки і жалібно пищало. Далі. Побачивши кота, замовкло, підійшло тихенько до нього, притулилося й очі закрило. Тепло йому біля котового кожушка. Я вважаю, що це продовження, тому я його виділила, клацнула правою кнопочкою миші, копіювати, натисла тут, клацнула Enter, щоб почати з нового рядочку, і кнопочку «Вставити». Ось. І таким чином ви відновлюєте весь текст. У вас повинен бути один зламаний текст і один вже повністю готовий. Далі, давайте з вами навчимося вирізати і вставляти. Бо зараз у нас скопіювався і тут є такий текст, і тут такий самий.
Як вирізати? Виділяю першу частинку, клацаю так само правою кнопочкою миші, але натискаю не копіювати, а вирізати, от ножиці намальовані. Бачите, текст зник. Вибираю місце, де його треба надрукувати. Я вважаю, що його треба надрукувати на самому початку, тому я опустила текст. Як я це зробила? Я натисла Enter. І так, клацнула, курсор світиться і натискаю кнопочку «Вставити». Ось перша частинка вже є. Клацнула Enter для того, щоб підготувати місце для нового абзацу. Далі у мене було ось ця частина. Я її виділила, правою кнопочкою миші вирізати і на нове місце клацнула, бачите, курсор світиться ось тут, і кнопочку «Вставити». І таким чином у вас повинно вийти два однакових текста. Перший ми скопіювали, другий вирізали і вставили в потрібне місце. Коли ви з цим справитесь, пограйтесь трохи з оформленням. Для того ми виділяємо з вами текст і шукаємо букву А. Вона може бути підкреслена червоним або чорним кольором, неважливо яким. Біля неї є маленька стрілочка. Натискаю і вибираю інший колір. І спробуйте кожен абзац розмалювати зовсім іншим кольором. Так, цей буде зелений, а цей, наприклад, буде червоний. Завдання зрозуміле? Тоді вимикайте відео і приступайте до виконання практичної роботи. Можете зробити скріншот для того, щоб я подивилася, як у вас вийшло. До зустрічі!